Привіт! Світле волосся зазвичай овіяне десятками стереотипів. Причому майже всі з них далеко не позитивні. А чому так сталося? Чому так багато негативних стереотипів саме про білявок? Що, вони дійсно такі сексуалізовані і тупі? Чи це всього лиш якийсь наш маркер суспільства? Давай розбиратись. І зазвичай негативна стереотипізація білявого волосся стосується саме жінок, бо є три основних блондинистих стереотипа. Блондинка Хічкока, тобто така хитрюга-хитрюга, якій взагалі не можна довірити, якась така хитра лиса. Друге, це та блонда, яка сексі-шмексі, яка виставляє цицьки для того, щоб охомутати якогось бідного мужичка і забрати у нього всі бабки. І третє, це тупа блонда, тобто та, що, ну, не може зв'язати ані слова. Світловолосі же чуваки максимум потрапляють під класифікацію чувак-серфер і хімбо. Тобто такий теж сексуально тупий мужчинчик. Но хімбо може бути і рижий, і чорноволосий. А от про блондинок саме негативне до жінок іде сприйняття, що якщо жінка блондинка, то це тупа, то це все робить їй мужчина і всі діла, які каже оцей гендиректор, яка був. Так чому ж наша світловолоса команда постійно потрапляє під оцей гніт суспільства? Справа в тому, що, ну, так вийшло, що блондинистий ген – це рецесивний ген, і зазвичай жінкам приходиться <laughs> фарбувати свої темні пасма, щоб стати білявкою. Тобто ген рецесивний – це рідкість. Тобто блондинка – це досить було рідко. І з цього випливає зависть. І з тієї зависті випливає стереотипізація жінки. Причому оця стереотипізація холодна блондинка, якій не можна довіряти, бо вона забере ще й все забере. Сексі-блондинка, яка очарує і все забере, і тупа блондинка, яка просто тупа блондинка. Вони йдуть рука об руку вже багато тисячоліть. Вестернці навіть на цю тему мають десятки, а то навіть сотні дисертацій. Ви вдумайтесь, люди положили свою академічну кар'єру на розуміння питання, а чому стереотип тупа блондинка <laughs> такий сильний? І перший офіційно відомий зареєстрований dumb blonde була Розалі Дюте. Розалі Дюте – це французька куртизанка вісімнадцятого сторіччя, в честь якої навіть зробили Цілу п'єсу, де показували от якраз от такою, як я зараз путаю слова, запинаюся, іначе така тупа, що нічого зовсім не розуміє, да, хто я.
Хто я?
І цей образ якраз успішно експлуатували такі блондинки, як Бріджит Бардо, Марлен Дітрих, тому що Марлен Дітрих це була спочатку тупа блондинка, яка стала холодною блондинкою. Мерлін Монро. Всі ведучі телеканалу Fox. Якщо ви подивитеся телеканал Fox, просто якісь вирізки, там завжди ведучою була така блондиночка з довгими волосами, з великими червоними губіщами, така сексі, прям пексі. Оця сексі така пексі блондинка з телеканалу Fox. Це взагалі теж стереотипізація блондинки, оце якраз сексі блондинка, це називається bobmshell. Про це навіть було кіно у дві тисячі шістнадцятому році, де розповідалося якраз про канал Fox. Але сама назва цього стереотипу пішла з фільму тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Він таки називався «Bobmshell». В українському перекладі це можете подивитися «Білява бомба». І там розповідалося про актрису, блондиночку таку красиву-красиву, яка просто хоче жити своє життя. А всі її продовжують експлуатувати як якусь тупу блондиночку, з якої можна поїміть гроші, з якої можна поїміть связі, з якої можна поїміть п'яте, з якої можна поїміть десяте, а вона просто хоче звичайного життя. А всі тільки сприймають як е, сексі-діву з телека. І продовжила оцю тему розвінчення стереотипізації блонди Мерлін Монро в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році в фільмі «Чоловіки надають перевагу білявкам». В тому фільмі, якщо ви його не дивилися, Мерлін Монро грає актрису, актрису, співачку, яка їде там подорожувати і трошечки попрацювати. І поки вона там їде, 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 точніше пливе, всі намагаються поїміть з неї, тому що думають, що вона якась тупа блондинка, що вона нічого не розуміє. Але вона дуже хитра, дуже-дуже хитра. А потім, коли в неї ламається її особисте життя, вона замість того, щоб взяти і сісти, плакати, яка важка у неї доля, вона взяла свою компаньйоншу і вони пішли працювати, вони пішли співати, вони пішли заробляти своєю творчістю за океаном. Тобто, ну, ви розумієте, що це показувало якраз її героїню як розумну жінку, та що може викрутитися з будь-якої ситуації. Це для п'ятдесят третього року, я вам скажу, це дуже прогресивна ідея. І оцю всю ідею вона потім закріплює в кінці фільму, кажучи, я можу бути розумною, коли забажаю. Просто ви, чоловіки, Цього не хочете бачити.
Sounds stupid to me.
I can be smart when it's important, but most men don't like it. Except Gus. He's always been interested in my brains.
І потім раз в п'ять-десять років почали виходити фільми, які якраз боролися зі цією стереотипізацією блондистості. Ну, один з них – це той же самий Клюлес тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, який зараз знову на хайпі, і з ним навіть є от різні палетки. Але головним фільмом покоління міленіалів, зумерів стала блондинка в законі з Різ Візерспун, на якій якби виросла і я. А такий культовий статус у стрічки вийшов тому, що це теж була в свій час дуже проривна стрічка, рівно так же, як в Мерлін Монро і чоловіки з білявками. Тому що Мерлін показувала, що жінки можуть бути самостійними і хитрими, і розумними. А Різ Візерспун однією з перших показала в кіно проблематику міту. Це коли люди при владі залицяються до жінок, а жінки, ну, стісняються, не знають, що робити, отак мешкають. І це був один з перших фільмів, взагалі, який показав невзаємні залицяння – це погано. Коли до тебе залицяється людина якогось вищого соціального щабелю, не бійся, не бійся, висміюй її, показуй, що він гавнюк. І саме оцим він заслужив статус одного з найпрогресивніших кіно початку нульових. І, ну, і тим, що він показав, що розові паєточки, декольте і поведіння в стилі Періс Хілтон, це ще не значить, що у жінки щось з мозком погано. Це просто як зрівнювати м'яке і тепле. Це дві різні. Інтелект і зовнішність, ну просто це дві різні. Інтелект може бути високим, жіночка може бути одягнута академічно, жіночка може бути одягнена в каблуки, жіночка може бути одягнена в паєточки а-ля Періс Хілтон. Це не має ніякої кореляції з інтелектом. До речі, про інтелект Періс Хілтон. Чому ще досі багато хто думає, що Періс, ну, трошки тупенька жіночка.
I don't know.
What is Walmart? It's like they sell wall stuff?
No.
What is it?
Але оця суспільна думка засіла якраз тому, що Періс була дуже розумною жінкою. Вона розуміла оці всі стереотипи, і вона вирішила, хм, раз Мерлін Монро так поіміла зі стереотипів, то знаєте, то чим я гірше? Я буду всім показувати, що я тупа тупунішня блонда, і на цьому заробляти дуже гарні гроші.
І якщо це до дві тисячі п'ятнадцятого, дві тисячі сімнадцятого була лише фанатська теорія, ну, в яку і в дитинстві вірила я, тому що, ну, ну я бачила, ну, не може тупа зробити собі таку кар'єру. То в дві тисячі двадцятому Періс в своїй документалці офіційно заявила: так, це всього лиш образ, щоб поиметь бабки і якби відклеїться від того, що я просто внучка Хілтона. Бо я хотіла мати щось своє, щоб мене потім запам'ятали за те, що я – це є я. Да, виходки, звісно, ну, всяке буває. Но зате, зате мене ж запам'ятає за те, що я – це я, Періс бляха Хілтон, а не просто якась там внучка магната. І якщо дивитись на культурний вплив Періс в ретроспективі, що вона там робила в нульових, то він дійсно великий. Саме вона привела Кім до публічності. Кім, ну ту, яку Кардашян, не того, якого Кім Чен Ин. Її пісні перепівали русняві артисти. Так, просто перепівали, нагло каверили, навіть не вставляючи Періс як автора. Бо ви знали, що If you know skies are crazy, if you know stars so blind, if you show me real love, baby, I'll show you mine. Так, щось якийсь знайомий мотивчик. Тому, тому що і це переспівала Жанна, прости господи, Фріскі. Всі блондинки і брюнетки провожают взглядом цепким.
Выбрал себе жертву ночам. Don't find too many guys.
Тобто, якщо дивитися от на Періс в нульових, зараз, от як в ретроспективі, то бляха, Періс дуже багато зробила для культури. Ну і Періс дуже багато зробила для свого кошелька. Вона мультимільйонерша не тому, що у неї дід багатий. Бо дід тоді в нульових сказав: ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, поки вона не справить свою репутацію, ні-ні-ні-ні-ні-ні, я не дам їй бабу. Тобто вона оце все заработала своїм розумом. Тим, що вона робила всякі реаліті, де смішила людей, тим, що вона писала пісні, тим, що вона свій мерч продавала, тим, що в неї парфуми є. А ви, до речі, нюхали її парфуми? Я, звісно, можу почати говорити про парфуми дуже багато, і це ще буде на цілий окремий ролик. Але от що я скажу про парфуми Періс. Вони бюджетні, Ну, скільки там, десь доларів до двадцяти-тридцяти, але пахнуть дорого, продаючи образ блондинки в шоколаді. Якраз от духи, які пахнуть тридцять доларів, пахнуть як духи за двісті доларів. Причому це не дублікат якихось відомих парфумів. Тому що, ну, я типу шарю в парфумерії трошечки, і я от дуже багато парфумів нюхала. Але от у Періс вони якось пахнуть дорого, але при цьому не дублюють. І от в цьому теж є Періс, в цьому теж є розум блондинок, в тому, що вони розуміють, що робить, як робить. І не підлаштовуються під суспільну думку. І що я вам скажу? Наше покоління, як ви бачите, нашому поколінню випало дуже багато на нашу долю. І, напевно, одним з випробувань це буде, що жінки всіх кольорів волосся, всіх рас, всіх кольорів шкіри, всіх кольорів очей повинні зрозуміти, що ну їх нафіг ці стереотипи. Ходжу в чому хочу, духарюсь, чим духарюсь, веду себе як хочу. І пофіг на стереотипи. Пофіг, що хтось там подумає, що я якась bobmshell, блондиночка. Пофіг, що хтось подумає, що я там зваблива брюнеточка, яка там Ума Турман з кримінального чтива. Пофіг. Просто от буду жити, як подобається мені. А haters gonna hate, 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 hate. Так що бажаю вам впевненості і щоб вам було по барабану, що там haters і що вони там hate. І цей образ якраз успішно експлуату... Експлуату... Експіліармус.